Ну що ж, мої криптоентузіасти, сьогодні говоритимемо про наступне. Azuro запускає Live Betting на Polygon Mumbai Testnet. Саме так, друзі. Команда Azuro Protocol рада оголосити про важливу віху, про яку ви дізналися, власне, із заголовку даного відео. Запуск нашої функції ставок в реальному часі в тестовій мережі Polygon Mumbai з використанням токена A Z U S. Це знаменує собою ключовий момент у нашому шляху до революції, власне, в індустрії ставок. Бажаю вам приємного, можливо, читання, можливо, перегляду, і я обіцяю, що ви отримаєте найактуальнішу та цікаву інформацію про Azuro а, легкими та зрозумілими словами. Отож, що нового в Azuro? По-перше, це ставки в прямому ефірі на Polygon Mumbai. Функція ставок у реальному часі тепер доступна в нашому робочому середовищі. Це змінить правила гри як для гравців, так і для розробників. Включення токена A U S D, sorry, A Z U S D у це середовище дає змогу зазирнути в майбутнє децентралізованих ставок. Друге — це ключові ресурси для користувачів і розробників. Отримайте доступ до адрес Polygon Mumbai A Z U S D і підграфів Live Data Feed. Також адреси договорів шукайте тут, дізнайтеся, як отримати тестові маркери тут, і детальну інформацію про розміщення ставок у Live середовищі ви можете отримати тут. Тобто всі посилання, де ви можете знайти, правильно, внизу під відео. Наступне — це третє оновлення про інцидент. Нещодавно ми стикнулися з короткою проблемою в мережі Polygon, коли вона була а, не синхронізована приблизно дві години. Цю проблему вирішено і все знову працює нормально. Наступне — це примітки до випуску та посібники. Щоб отримати повне розуміння нової функції ставок в реальному часі, перегляньте наші примітки до випуску тут. Ми також дали додаткові і докладні посібники з підготовки до ставок і розміщення ставок, доступні тут і, власне, тут. Опис контрактів для розробників ми дали описи ключових контрактів, зокрема HostCore, ClientCore та Relayer. Доступ до них доступний за посиланням під відео. Наступне — це шосте, власне припинення старих версій підграфів. Ми поступово припиняємо підтримку версій ві один і ві два наших підграфів. Розробники, переконайтеся, що ви використовуєте версію три крапка нуль, доступну, власне, за посиланням. І також наостанок це оновлення FreeBets. Після вирішення деяких нещодавніх проблем із FreeBets вони тепер працюють. Ми заохочуємо інтерфейси знову почати їх використовувати. Про будь-які проблеми слід повідомляти в каналі підтримки розробника, власне, в Discord, тому всіх чекаємо саме там. Крім того, ми оновили gem, щоб спростити ваш досвід роботи з безкоштовними ставками. Дивлячись вперед, оскільки ми готуємо до основної, готуємось до основної мережі, ці розробки є вирішальними. Вирішальними, беручи участь у етапі тестової мережі, ви не лише робите внесок у розвиток Azuro, але й готуєте себе до плавного переходу до ставок Live у а, основній мережі. Це можливість бути в авангарді трансформації індустрії ставок. Слідкуйте за новинами та приєднуйтесь до нас, щоб переосмислити світ онлайн-ставок. З Azuro ми прагнемо зробити ставки прозорими, чесними, цікавими та відповідальними. Будуйте е, власне майбутнє разом із нами. Отож, е, був радий бути для вас корисний і зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!